Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Крюків'яни з гарячою водою, вимушені переселенці з Луганська, рік у Кременчуці. Та де сьогодні побували гості з Гамбургу, дізнайтеся вже за мить. Залишайтеся з нами. Розпочинаємо наш випуск з гарної новини. Відсьогодні в оселях крюків'ян з'явилася гаряча вода. Завершені всі роботи комунального підприємства «Теплоенерго» та ТЕЦ вагонобудівного заводу з підготовки мереж до опалювального сезону. Втім, відновлення гарячого водопостачання на правобережжі міста стало можливим завдяки переговорам, які провів перший заступник міського голови Віктор Калашник з першим заступником голови правління Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Сергієм Переломою та з керівництвом теплопостачальних організацій Кременчука. Подробиці з перших вуст.
Єдине питання, яке залишалось невирішеним, це отримання лімітів на підігрів гарячої води і, звичайно, лімітів на початок опалювального сезону. Тому я вчора мав розмову з першим заступником голови правління НАК «Нафтогаз України» Сергієм Віталійовичем Переломою. Сьогодні ми провели нараду з керівниками наших задіяних комунальних підприємств, а також представниками вагонобудівного заводу, з Богданом Вікторовичем Аксьоненко. І узгодили всі питання, що стосуються ліміту. Тому сьогодні до кінця вечора всі крюків'яни будуть з гарячою водою. Ну і теж намічені спільні плани Полтавської облдержадміністрації та Кременчуцької влади по забезпеченню міста Кременчука лімітами по газу на наступний опалювальний сезон. Ця робота буде проводитись планово, є план спільних дій. З понеділка він буде втілюватись в життя. Я впевнений, що все буде нормально і Кременчук вчасно розпочне опалювальний сезон.
В Кременчуці активізувалися телефонні аферисти. Якщо ще рік тому на першому місці були дзвінки від псевдопрацівників правоохоронних органів з вимогою викупити сина з міліції, то на сьогодні вже лідирують псевдопрацівники банківських установ. Таким чином, лише за тиждень кременчужани, які піддалися на хитрощі шахраїв, позбулися своїх заощаджень на суму, яка вже перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Подробиці у наступному матеріалі.
Так ще кременчужан не розводили. Шахраї за тиждень нажилися на рекордну суму у сто п'ятдесят тисяч гривень. Десять кременчужан заплатили за власну довірливість значними сумами коштів.
За минулий тиждень двадцять дві тисячі – це була сама більша сума, яка зникла з рахунку кременчужанки. В середньому сума одного банківської такої операції від шести тисяч до вісімнадцяти тисяч гривень. Середній заробіток шахраїв.
Схема, за якою діють шахраї, проста, але діє безвідмовно. Можливо, кожен із нас вважає, що застрахований від подібних вчинків і не потрапить в міцні обійми аферистів. Ось один із реальних прикладів, як діють шахраї.
Позвонили. Все вежливо, все очень быстро, все грамотно. И проверим с вами карточку. Я логично рассуждаю, что вдруг, чтобы ошибки какой не было, чтобы эти денежки ж пришли. И вот он началось. Мы сейчас вам пришлем смс-очку, вы нам скажите вот эти четыре циферки, ну как бы опять проверка меня, как бы они опасаются, они ж переводят деньги, что вдруг я аферистка.
Як пояснили нам в прес-центрі Кременчуцької міліції, головне в діях злочинців – це забити памороки потенційній жертві, щоб у неї зникли усі сумніви. Задурити розповідями про необхідність виконання деяких банківських операцій і все. Далі людина вже сама розповість всі свої дані із банківської картки.
Звертайте увагу про те, що номер карти, він може бути доступний будь-кому, так як на нього можуть перерахувати кошти. Номер, який знаходиться на іншій стороні, він доступний тільки вам. Ні працівникам банкам, хто б вам не дзвонив, яку б інформацію від вас не вимагали, ви не повинні називати ці цифри, які знаходяться на тильній стороні банківської карти.
Бажаючи захистити своїх клієнтів від аферистів, на деяких банкоматах у Кременчуці вже розміщено інформацію, як потрібно діяти в наступних випадках. Рекомендуємо її уважно прочитати, щоб не потрапити в халепу.
Є гарячі телефонні лінії, які вказані на кожній карті. Можна уточнити всю інформацію по зарахуваннях коштів, про зміни будь-яких тарифів.
Не відмовилися злочинці і від схеми отримати гроші із кременчужан за викуп їх рідних із міліції.
В основному в нічний час або під ранок надходять дзвінки як на мобільний, так і на стаціонарний телефон. В телефонній розмові в основному потерпілими стають жінки, які керуються першими емоціями про те, що їхня дитина потрапила в біду.
Налякані несподіваним нічним дзвінком, родичі у стані шоку виконують вимоги злочинців, а вже потім телефонують своїм синам та онукам. Хоча потрібно діяти зовсім таки навпаки.
Ми радимо і закликаємо всіх, кому надходять такі дзвінки, негайно телефонувати своїм рідним, а не виконувати вимоги шахраїв, так як вони, скажімо так, говорять чітко, заставляють не класти слухавку, продовжувати розмову і виконувати їхні вимоги.
Окремо потрібно сказати про інтернет-магазини, які стали гарним прикриттям для різних махінацій аферистів. Якщо купуєте щось через інтернет, сплачуйте за товар тільки після його отримання. А якщо продаєте, відкривайте окремий рахунок, на якому не тримаєте власні заощадження. І головне, особисті дані на зворотній стороні банківської картки не розголошуйте ніколи і нікому.
Кременчужанам пропонують долучитися до процесу обговорення перейменування вулиць, проспектів, парків та скверів Кременчука. На офіційному сайті Кременчуцької міської ради можна ознайомитися з переліком назв об'єктів, що підлягають перейменуванню на виконання закону України про засудження комуністичного режиму та заборону пропаганди символіки.
На виконання рішення виконкому міськради та за дорученням першого заступника міського голови Віктора Калашника у Кременчуці стартувало громадське обговорення перейменування визначеного переліку вулиць. Мешканці міста можуть надати свої пропозиції до сектору з питань внутрішньої політики виконавчого комітету Кременчуцької міської ради за електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Нагадаємо, у рамках впровадження пілотного україно-німецького проєкту у нашому Кременчуці перебуває делегація представників благодійної організації «Союз робочих самаритян» з Гамбургу. Сьогодні гості відвідали першу міську поліклініку, інтернат імені Макаренка та дитячий реабілітаційний центр.
Головне завдання нашого перебування у вашому місті виконане, говорить керівник делегації Харл Бізер. За мету ми ставили ознайомитися зі станом справ у міській системі охорони здоров'я, побачити, в яких умовах живуть у Кременчуці переселенці та дізнатися про проблеми чи необхідну допомогу дітям-сиротам.
Er ist für uns der Ansprechpartner.
За два дня пребывания здесь мы, конечно, очень много увидели.
Ne?
Большое спасибо. И мы приблизительно себе представляем, что мы можем сделать, чем мы можем помочь.
Ne?
И мы рады, что у нас, может быть, будет хороший партнер, господин Литвиненко, с которым мы много общались, много обсуждали, как будем сотрудничать. И мы себе представляем, что мы можем сделать и как.
Під час відвідування першої міської поліклініки гості оглянули денний стаціонар та клінічну лабораторію, запитували про обладнання. На що супроводжуючий благодійників начальник міськздороввідділу Максим Середа дав зрозуміти, з економічної точки зору для міста мати одну сучасну централізовану лабораторію. У Німеччині медичним обслуговуванням займаються приватні структури.
Лабораторной логистикой занимаются, например, такие организации, как Красный Крест, как Союз самаритян, различного рода не медицинские организации.
Не медицинские организации.
Раніше в Німеччині медичну послугу сплачували страхові компанії. Виявилося для них це недешевою справою. Відтепер цим займається безпосередньо лікар. Проте не так все й погано у нас. Максим Середа розповідав гостям про відділення в лікарнях європейського зразка та запрошував колег-медиків у рамках обміну досвіду до Кременчука.
Нас интересует и сосудистая хирургия, и, конечно же, реабилитация, врачи, которые занимаются реабилитацией. У нас два реабилитационных центра. Один вы видели, это госпиталь инвалидов войны, и еще есть у нас водолечебница.
Довго говорили й про медичну реформу, погодившись в єдиному. Не існує в світі ідеальної медичної системи.
На сьогоднішній день у Кременчуці зареєстровано три тисячі сімсот тридцять дев'ять вимушених переселенців. З кожним тижнем їх кількість зростає на десять чоловік. Героїня нашого наступного сюжету родом з Луганська приїхала до Кременчука рік тому. Яким видався для неї цей рік, дивіться далі.
двадцять сьомого червня виповнився рівно рік відтоді, як Олена з донькою приїхали до Кременчука. Добре пам'ятає той день, коли вирішила їхати з Луганщини заради безпеки доньки, та пригадує, як зустрів Кременчук їх дощовою погодою.
Помню, конечно, тот момент, когда приняла решение, как оборвалось все внутри. Все, то есть уезжаем.
Помню первый день, когда приехала сюда. То есть ехала, было страшно. Единственное, что меня держало, друзья, которые позвали, произнесли волшебную фразу: «Приезжай и ни о чем не думай». И вот я ехала и как мантру повторяла: ни о чем не думать, ни о чем не думать, ни о чем не думать.
Намагаючись ні про що не думати, вона все ж таки мала надію, що затримається у Кременчуці лише на два тижні. Втім, кожен день війни на Сході віддаляв цю надію. Перше враження про Кременчук й досі переповнюють Олену.
Мои первые совершенно потрясающие впечатления – это Бабаевский парк. Я, я просто была ну, настолько потрясена его красотой. Потом, сколько мы гуляли, а мы с дочкой очень много гуляли по городу, потому что хотелось посмотреть, где мы сейчас живем, какой этот город, какие люди. Я вглядывалась в лица, искала какие-то знакомые черты, рассматривала, а какие они, кременчужане. Мне, мне очень интересно было. И, и в тот момент очень хотелось встречать знакомых людей, с которыми можно было здороваться. Вот уже прошел год, и уже здороваются люди в маршрутках, на улицах, где-то в каких-то заведениях, да. То есть я поняла, что я здесь уже дома.
Сьогодні своїм домом вона вважає квартиру, яку доводиться винаймати, те приміщення, у якому вони з донькою можуть почувати себе у безпеці.
Дом – это понятие не стен. Для меня дом – это то место, где ты живешь здесь и сейчас, где ты комфортно себя чувствуешь, куда ты возвращаешься. Да? Возвращаясь из поездок, я уже возвращаюсь домой в Кременчуг. Но есть другое понятие, есть понятие Родина. И моя родина, она одна, и она в Луганске. Это то место, которое я бесконечно люблю, то место, в котором остались мои родные. Дом в Кременчуге, родина в Луганске. Все равно это так.
За спеціальністю візажист Олена Нестерова не полишає улюбленої справи, та й сидіти вдома не звикла.
Я нашла себе массу занятий. И самое главное, это не сидеть закрытым, за закрытыми дверьми, да, а выходить к людям. Иногда бывает очень тяжело, иногда бывает, ну, и ностальгия, и нет настроения, и нет сил. И самое главное — собраться, открыть дверь и просто выйти. Выхожу, встречаю каких-то знакомых, встречаю каких-то незнакомых людей, да, и я понимаю, что я живу, и это главное.
Просто хотіла бути корисною місту, яке нам надало прихисток, говорить Олена. Тож активно включилася в громадське життя. Сьогодні вона координатор проєкту культурної організації «Артдом», метою якого є об'єднання жінок, вимушено переїхавших з інших регіонів України та кременчужанок. Під час сучасних майстер-класів вони обмінюються досвідом, діляться творчими ідеями та просто спілкуються.
Очень активно включились кременчужане в этот проект, очень помогают, то есть нам уже помогают и материалом, и поддержкой, и помещением, и И той же самой рекламой, да, о том, чтобы рассказывать, куда идти, чем мы там занимаемся. Короче, очень здорово.
Десятирічна донька Олександра за рік навчання у Кременчуці вже встигла знайти нових друзів та чимало захоплень і вражень, якими іноді так хочеться поділитися зі своїми рідними.
Друзья у меня в школе хорошие. Я нашла себе в классе лучшую подружку, и школа отличная. Я хожу в Дом творчества на кружок э, корреспондентов. Привет моим бабушкам, дедушкам, всем сестрам, друзьям, одноклассникам.
Не запитуючи, хочуть повернутися до Луганська, бо відповідь буде очевидною. Втім, цікавлюсь, чи не пошкодувала Олена хоча б жодного разу за рік перебування у Кременчуці, що опинилася саме в цьому місті.
Я постоянно повторяю, что я благодарна судьбе, что я оказалась именно в Кременчуге. Я влюбилась в Кременчуг буквально в первые дни. Я влюбилась в Днепр, ну, во всю эту природу, во, во все эти какие-то дома. Да? Кременчужане очень многого не видят. Мне очень нравятся кременчужане. Я за все время, находясь в Кременчуге, мне ни разу никто не нахамил, если честно.
Вони вже не здригаються від звуку феєрверку, як рік тому, про війну дізнаються з новин. Втім, єдине, чого не вистачає, це контакту з найріднішими людьми.
Очень хорошо, что есть интернет, очень хорошо, что есть скайп. Я помню просто первый момент, когда не было связи, и я родителей увидела только спустя восемь месяцев. Ну, единственное, чего очень хочется, очень хочется обнять маму, уткнуться отцу в плечо. Очень скучаю, очень вас люблю. Все будет хорошо, все будет хорошо.
В рамках виконання державної програми про отримання громадянами безоплатної правової допомоги по всій Україні створюються центри з надання юридичної допомоги. В міському управлінні юстиції відбувся круглий стіл з цього приводу. Там обговорили роботу новоствореного Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Законодавством передбачено два види правової допомоги – первинна та вторинна. Скористатися первинною може кожен. Таку допомогу надають в громадській приймальні фахівці Кременчуцького міського управління юстиції.
В місті Кременчуці щорічно за первинною правовою допомогою звертається понад шістсот громадян, який має не одне питання, а, як правило, це два-три питання. Що стосується вторинної правової допомоги, це складання процесуальних документів. Ми теж не стояли осторонь, і хоча законом не було передбачено цієї можливості, в місті Кременчуці була створена ініціативна група, яка У роботі громадської приймальні брала участь шляхом складання процесуальних документів. Скажу, що це група адвокати.
Із сьогоднішнього дня в Україні відкривається сто місцевих центрів з надання вторинної безоплатної правової допомоги, яка полягає у складанні процесуальних документів, а також представництві по цивільним, кримінальним та адміністративним справам. Відтепер і в нашому місті запрацює такий центр.
Кожна особа, яка буде звертатися до нас, має щонайменше отримати консультацію. Наші працівники мають розібратися, хто може йому допомогти. Не завжди це потрібно там і втручання суду.
Абсолютно безкоштовно допомогу отримуватимуть громадяни пільгових категорій, найбільш вразливі верстви населення, малозабезпечені та інші.
Це учасники бойових дій, це діти-сироти, діти, які залишились без батьківського піклування, це біженці, учасники антитерористичних операцій. Всього законом визначено чотирнадцять категорій таких осіб.
Надаватимуть же цю допомогу відібрані шляхом семи конкурсів тридцять два адвокати.
Конкурси, наскільки мені відомо, дуже серйозні, відбирають кращих із кращих, тобто представники безоплатної, які, адвокати, які працюють в цій системі. Я вважаю, що в недалекому майбутньому будуть, ну, саме це буде гордість адвокатури.
Роботу адвокатів буде оплачувати держава після певної калькуляції, в залежності від того, що було зроблено адвокатом задля представництва інтересів конкретної особи.
Сьогодні професійне свято податківців. Податкова служба України займає особливе місце серед державних органів управління. Від зваженої та обґрунтованої роботи працівників Державної податкової служби значною мірою залежить економічний клімат в кожному куточку нашої країни, наповнення державної казни. Колектив редакції «Кременчуцьких новин» вітає податківців Кременчука зі святом. Бажаємо принциповості і відповідальності у роботі, довіри платників податків, а також здоров'я, миру, добра та родинного затишку. Сьогодні у спортивно-оздоровчому таборі «Супутник» відбувся всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби. У змаганнях брали участь і спортсмени з Кременчука. Чи вдалося кременчужанам здобути перемогу, знають наші журналісти.
Турнір з греко-римської боротьби всеукраїнського рівня у Кременчуці провели вперше. За словами старшого тренера збірної України, умови табору «Супутника» дозволяють тренувати справжніх чемпіонів і готувати борців до чемпіонатів Європи та світу.
В Кременчуге очень много внимания уделяется греко-римской борьбе. Со стороны Олега Сазона очень большое, большая помощь. И тренерский коллектив такой хороший. Ну, мало мест сейчас в Украине, где так относятся к нашему виду спорта, как в Кременчуге.
Організувати у Кременчуці проведення змагань такого високого рівня допомагає депутат міської ради Олег Сазонов.
У меня сердце радуется, что у нас молодежь занята, э, при деле, занимаются серьезным видом спорта, достигают результатов. Мы за них э, очень рады и Больших вам побед, всего самого лучшего, ребят.
За підсумком змагань найкращих спортсменів нагородили почесними грамотами. Серед абсолютних переможців є і борець Кременчука Євген. Втім, розслаблятися ніколи, наголошує хлопець. Попереду наступні змагання.
Будет пятнадцатого июля сбор в Заросляке по взрослым. Там мы будем семнадцать дней находиться, тренироваться. Это будет подготовка к чемпионату мира.
А за словами борця Максима із Черкас, йому перемога дісталась нелегко.
Борьба была тяжелой. Главной моей задачей была, ну, выиграть чемпиона Украины, с которой задачей я справился.
На Полтавщині «Супутник» став першою тренувальною базою для членів збірної України. Як зазначають голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост і директор табору Геннадій Панов, це відбулося тому, що з кожним роком у таборі поліпшуються умови для спортсменів.
Футбольне поле тут дуже добре. Зараз облаштовуємо волейбольний майданчик і також є, я вважаю, дуже чудове і баскетбольне поле.
В том году спортсменов у нас отдохнуло порядка девяноста-ста человек. В этом году на сегодняшний день уже по первому туру прошло где-то порядка ста пятидесяти человек.
Цього літа у «Супутнику» проводитимуть ще одні змагання всеукраїнського рівня. З дев'ятого по дванадцяте липня відбудеться чемпіонат України з пляжного волейболу серед юнаків та дівчат віком до чотирнадцяти років. Отож готуємось вболівати за наших.
За прогнозуванням синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною, можливий короткочасний дощ. Температура повітря вночі становитиме дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять сім. І це була остання інформація на сьогодні. На цьому прощаємося, зустрінемося вже завтра, як завжди о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. І пам'ятайте, що ми працюємо для вас.